Як налаштувати застосунок тривога? Відкриваємо його. І тут є таке коліщатко справа. Натискаємо. І завдяки цьому ми можемо збільшувати гучність або зменшувати. Яка така, щоб не налякала. Та тут можна вимкнути вібросигнал і вімкнути. Крім цього, вибрати можна голос. Жіночий буде повідомляти про тривогу чи чоловічий, який вам більше подобається. І також є мова, можна вибрати англійську, можна українську. Тут мова цілого застосунку стає англійською. Ось таке налаштування. Крім цього, тут є корисна інформація. Наприклад, ви маєте цей застосунок і хочете своєму другові його надіслати, то от вибираєте, наприклад, який він має телефон, iOS або Android, натискаєте, і вам зразу дає можливість надіслати запрошення на цей застосунок, що не треба шукати, зразу можна відкрити. Мапа показує, де саме зараз є повітряна тривога і де у вашому регіоні є ця повітряна тривога. Також можна регіон змінити і, відповідно, ну, у кого є яка потреба, вибрати відповідний регіон. Гарного дня!